А що між вами двома?
Ми разом навчалися в універі, ми типу найкращі друзі.
Найкращі друзі, між якими нічого не було?
М-м.
Скажи мені, що це гарне рішення.
Ні, жахливе.
Чудово, дякую.
Ти знаєш, що це руйнує нашу дружбу? Усі наші знайомі, які пройшли тест і знайшли свою другу половинку, зникли. А що, якщо тест
Ти ще можеш це зробити, ще не пізно.
допоможе знайти споріднену душу? Я не хочу цього робити. Я би радше просто шукав відкриття. Ти забираєш з нього найкраще.
Я люблю Лукаса. Ми справді щасливі.
Вибач, що я зник так надовго.
Та нічого, у нас обох своє життя. Я дійсно скучала.
Ай, Сашо! Цієї осені.
Ура!
Історія у стилі, коли Гаррі зустрів Саллі.
День, коли я пройшла тест, ти думав, що це можеш бути ти.
Ні.
Він дійсно кохає тебе.
Феноменально, захоплююче, інтимно, глибоко. Голдштейн і Путс мають електричну хімію.
Вибач, я не знаю, що відбулося.
Ти не можеш робити вигляд, що це не має значення. Любовна історія про неможливе кохання.
Я думаю, ти не розумієш, як це важко для мене.
А мені, думаєш, легко. Усе, чого я хочу, це лише тебе. Ти і тільки ти.